Маю це сказати. Тут водограй прячеться, по-моєму, не? А, сама дорога квартира в городі. А це, це що? Це екструдери, правильно?
Е, да. Ну він типу чуть плотніший, я думаю.
Ну нічого, це якісь там сто кілограм на куб, наверное, має.
Да. Да, да, да. Ну і з тізом не заробляють. Е, стекло восьмерка, шестерка, шестерка кальон.
Восьмерка, шестерка, шестерка, да? Сама дорога квартира в городі. От реально, дорожче я не знаю, де можна знайти. Такі монтажі у них.
Не знаю, коли, коли воно доробиться, тоді вже да, бо це буде все заштукатурено, але.
Ну це саме дорога вулиця майже в городі. І сама дорога висотка, яка тільки є. А це що, пожежна чи від...
А,
Це пожежна чи яка це історія, так?
ну там винувата сотка і п'ятдесят.
Да? А, а це що, герметик продування оце тут?
А, я не, не в курсі.
А, це якісь...
А це ж вентилюємо все.
Понятно.
А що це за вікна? Це добре чи?
Це якісь вікна, які героїнові такі якісь.
А, це алюмінька, е, Бельгія чи що? Е, ці як вони? М, Екзоплайс.
Дорожчі квартири не знайти в цьому городі. Тут все на герметиках.
Да, ну це все буде дороблятися.
Тут все до...
Ну, це буде дороблятися, коли штукатурити.
А це денс сейсмічний, да?
Да.
Це ж не утеплення.
Ні.
А герметика це що добре, не добре?
То це дуже жирно, не то що добре.
Та тут фасад просто бешений.
Цей фасад стоїть сто тисяч доларів.
Та це.
Це лише матеріал. Ні, десь сто, наверное, двісті тисяч доларів.
Ліпше тут. Ну ми ж все одно буде вентиляція, вентиляція.
Найдорожча нерухомість в Чернівцях. Три. А скільки це? Три тисячі доларів квадрат вартує тут чи скільки?
Ні, дешевше.
Дві п'ятсот?
Е, да. Ну, я не знаю, скільки є.
Ми домовились про іншу ціну дві п'ятсот йде.
Ну, дві п'ятсот баксів. Я мостив.
Ну, на котловані там було півтора дві.
На, на котловані було півтори тисячі, так?
Правда не написав?
Да? Вперше бачу вживу в нашому маленькому селі отакий от екструдер. Теплий монтаж. Настоящий теплий монтаж вікон. У нас навіть нема бригади такої, яка все змонтує. Стіз А. Ні, це та, стіз А, з тої сторони стіз Б, а тут. Ай-яй-яй! Знайшов до чого домахатись. Два турбовінта, а безшумка.
Потолка. Тут, да, ну, ліпше це або через замка.
Вентфасад.
Да, якщо вони гарні.
Та так.
Ну тут більше просто.
Я водограю, бачила якісь сервіс?
Ховається водограйчик, ай-яй-яй.
А взагалі водограй.